Ми живемо в метушливому світі, де всі кудись поспішають. Нам не вистачає часу навіть усміхнутись один одному. Саме так я прожила більшу частину свого життя. Відчувала, чогось не вистачає, і розуміла, що можу і здатна на більше, ніж бути коханою дружиною та люблячою матусею. Мене звати Алла Михайлівна Тютенко, і моє життя кардинально змінилося у 2010 році, коли я стала вихователем Димівського дошкільного навчального закладу. Моє педагогічне кредо – люблю дітей, навчаю їх любити, бо без любові нам не варто жити. Проживаючи свій день разом з дітьми, зрозуміла, нарешті в моєму житті з'явилася гармонія. Адже щаслива людина – це та, яка з радістю зранку йде на роботу, а ввечері з радістю повертається додому. Тепер доповненням до моєї родини є друга невід'ємна частина мене, мого серця, моїх думок та душі, моя улюблена робота. Саме завдяки роботі в дитячому садку я реалізувалась як педагог. Мої діти такі різні і неповторні. Вони значать для мене більше, ніж невиразне слово «вихованці». Адже ці бешкетливі, невгамовні, а іноді неслухняні дітлахи – сенс мого життя. Люблю їх не за те, що вони хороші і слухняні, а за те, що вони просто діти. В моїй групі виховуються дітки віком від 3 до 6 років включно. Організовуючи свою роботу в різновіковій групі, використовую форми і методи роботи, які відрізняються від тих, які застосовуються в одновікових групах. Тому за основу організації життєдіяльності дітей взяла Белл-Ланкастерську систему, яка допомагає мені виховувати дітей з високим рівнем соціальної поведінки та власної саморегуляції. Приділяю більше уваги індивідуально зорієнтованому вихованню. Старші діти, їх називаю моніторами, під наглядом вихователя навчають молодших. В групі намагаюсь створити мікроклімат радості, зацікавленості та взаємоповаги. Основою гармонійних взаємин у дитячій спільноті є спільні ігри, спостереження, радість від можливості бути разом і цікаво проводити час. У цих стосунках молодші покладаються на допомогу старших, посилаються на їхній авторитет, здобуваючи таким чином любов і вдячність своїх друзів. А старші діти, граючись із маленькими, охоче беруть участь у їхніх забавках. В іграх малюки завжди виявляють симпатію одне до одного і тому легко і охоче засвоюють правильну поведінку старших дітей.
Під час одягання і роздягання, підготовки до сну та після нього, на прогулянках, у ході занять і самостійних ігор створюють такі ситуації, які формують моральні навички, чергування, трудові доручення, ремонт книжок та іграшок. У цьому випадку помітним є інтерес молодших до нової, більш складної і привабливої для них діяльності, бажання все робити як дорослі, як старші діти. Правилом поведінки старших дітей стає піклування про малят, бажання допомогти їм, а для молодших – готовність брати участь у діяльності старших, виконувати їхні доручення. Разом мої вихованці нагадують дружню родину, де склалися сприятливі умови для навчання молодшого. Перед очима постійно і старша дитина. Зразок більш доступний і зрозумілий маляті. Спираючись на природну допитливість дітей та їх інтерес до пізнавальної діяльності, проводжу заняття з ейдетичного навчання, в основу яких покладено метод символічної синектики. За допомогою спеціально виготовленого інвентарю, карток піктограм, які умовно позначають предмети, карток символів, тактильних карток, друдлів, розвиваю творчі здібності моїх вихованців. Працюючи над розвитком мовлення у дітей, пропоную їм складати казки, будувати речення, описувати предмети та явища природи за допомогою карток схем. Що це у нас таке на столі?
Друдли.
Так, от зараз нам за допомогою наших друдлів треба скласти речення. Ану, давайте гарненько роздивіться їх і виберіть собі, які вам подобаються друдли. І складаємо речення. Ну, потім візьмеш, візьми якусь другу собі.
Оцю.
Візьми цю собі. Хто вже приготувався? Хто вже готовий?
Я.
Ану, Віка, розказуй, що там ти вибрала?
Настала зима.
Так. Це що тобі нагадує?
Мені.
Що нагадує?
Медведь.
Ведмедика тобі нагадує. Так, і що?
Він спить.
Так, правильно, ведмідь спить де?
У берлозі.
У берлозі. Так, настала зима.
І медвідь спить у берлозі.
Так, далі.
Настала зима, сонечко, ну, гріє.
Зима чи яка пора року настала?
Весна.
Настала весна. Пригріло.
Сонечко, і спускаються цвіти.
Квіточки, правильно, Віка, молодець. Хто ще готовий відповідати?
Хто ще хоче розказати, що там є у нас?
Пішов дощ.
Так, Діма, так.
Пригріло сонечко, з'явилася веселка.
Молодці! Сформувати елементарні математичні уявлення дошкільнят допомагають кольорові палички Кюїзенера, розумні палички. Підбір вправ здійснюю з урахуванням можливостей дітей, рівня їхнього розвитку, інтересу до розв'язання інтелектуальних і практичних завдань. При цьому дотримуюсь принципу від простого до складного.
Ігрові елементи у вправах пропоную у формі гри та змагання.
З паличками, які мають характер змагання, дитина має можливість проявити самостійність у пошуку відповіді на поставлене запитання, висувати припущення та перевіряти їх, здійснювати практичні та уявні проби. Допомогу дитині надаю в непрямій формі, пропонуючи подумати ще раз, але по-іншому, спробувати виконати завдання і отримати схвальну оцінку її правильним діям і судженням. Через постійну опіку батьків діти втрачають можливість діяти самостійно, а отже навчатися. Під час спілкування виявила недостатній рівень базових знань, необхідний для їхнього віку. Ці труднощі підштовхнули мене звернутися до системи Марії Монтессорі, елементи якої я почала впроваджувати у своїй педагогічній практиці. Я виготовила матеріал, який дає більше можливостей для саморозвитку дитини. Ми вже досягли певних успіхів. Діти навчилися контролювати себе, правильно доглядати свої речі, самостійно вдягатися і роздягатися, пересипати крупу і переливати воду, підтримувати навколо себе порядок. Діти вже звикли, що за собою треба прибирати, класти матеріал, з яким працював, на місце. Щоб сформувати в дітей об'єктивні уявлення про себе, про інших та навколишній світ, використовую добірку ігор і вправ. А ну, будь ласка, зверніть увагу на нашу дошку. Тут якісь картинки в нас намальовані. Мабуть, це якась загадка. А як будь-яку загадку, нам треба її розгадати. Дітки, уважно подивіться на ці малюночки і скажіть, до якої казки ці малюнки?
Ці малюнки до казки Попелюшки.
Так, подивіться, до нас сьогодні завітала сама Попелюшка. Але вона якась сумна і невесела. Вона сказала, що зла мачуха її не пускає на бал. Вона задала їй дуже велику кількість завдань. І просить наша Попелюшка, щоб допомогли ми їй. Допоможемо ми їй?
Да.
Так, отже, перше завдання. Зла мачуха змішала гречку і квасолю всю разом. Наше завдання – відібрати квасолю від гречки. Всім зрозуміло?
Да.
Приготувалися? Почали! Так. Молодець. Розумнички які.
Все. Ми перві.
Все, молодці! Попелюшка, дітки, подивіться, зраділа, тому що ми справилися з першим завданням. Сьогодні з впевненістю я можу зазначити, що мої діти вийшли на нові рубежі розвитку, здобули практичні навички, які допомагають їм у житті і навчанні, є обізнаними у багатьох аспектах, гармонійно розвиваються як фізично, так і морально. Найбільше щастя я відчуваю тоді, коли розумію, що я потрібна, що в моїй появі радіють дітлахи, мерехтять навколо, наче яскраві метелики, дзвенять поруч голосочками, наче пташенята у гніздечку. Щоденне спілкування з дітьми дає мені силу, радість життя, надію.
Люблю їх, бо вони є.
But how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.